Доброго дня. Геннадій Кривошея, фракція "Народний фронт", міжфракційне депутатське об'єднання "Депутатский контроль". Сьогодні у мене буде виступ, пов'язаний в першу чергу, який стосується всієї України і в першу чергу який стосується територіальних громад – сільських, селищних, а також міських. В чому полягає суть мого виступу? Всі ми знаємо, що депутати Верховної Ради проголосували закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Законопроект був поданий Кабінетом Міністрів України, який ініціював цей законопроект, підтриманий депутатами Верховної Ради, підтриманий Президентом України. Однак, разом з тим, законопроект в першу чергу передбачає наступні етапи об'єднання територіальних громад, які стосуються в першу чергу добровільного об'єднання певних громад – сільських, селищних чи міських громад. На сьогоднішній день велика кількість громад, сіл та міст зустрілася з окремим тиском, а також непорозумінням певних районних та обласних адміністрацій, де чиновники на місцях змушують в примусовому порядку об'єднуватися громади в тому розрізі, в якому цікаво певним, знову ж таки, чиновникам. До мене на сьогоднішній день надходить цілий ряд скарг, зокрема по Київській області, по Житомирській, по Чернігівській, де жителі окремих сіл скаржаться на те, що проти їхньої волі певні голови адміністрацій, а також їхні заступники намагаються вплинути на голів адміністрації, на голів районних сільських рад, міських і міських голів, з метою об'єднати їх зовсім в іншому розрізі, як цього хочуть громади відповідних територіальних об'єднань. Добровільне об'єднання територіальних громад в першу чергу говорить і вимагає саме добровільного об'єднання. Неможливе добровільне об'єднання громад без згоди на те певної громади. Неможливе добровільне об'єднання громад без затвердженого перспективного плану на рівні району та області, в якому врахована сама думка відповідної територіальної громади. Я хотів би звернутися до всіх голів обласних адміністрацій, до голів районних адміністрацій, проводити відповідну роботу і хотів би попросити кожного голову сільської ради, кожного депутата місцевої ради проводити відповідну роз'яснювальну роботу для того, щоб виконати вимоги, які прописані, і умови, які прописані в Законі про добровільне об'єднання територіальних громад. Президент України, Прем'єр-міністр, депутати Верховної Ради тільки виступають за те, що об'єднання має бути на добровільних засадах.
Шановні українці, шановні люди, я прошу вас звернути увагу на те, що я як депутат і наше міжфракційне депутатське об'єднання, а також фракція "Народний фронт" готова будь-яким чином допомагати і роз'яснювати вам, надавати відповідні консультації стосовно добровільного об'єднання територіальних громад. Хотілося б звернути увагу й на те, що відповідні добровільні об'єднання громад є початком проведення так званої адміністративно-територіальної реформи, яка відбудеться найближчим часом. Велике прохання до окремих чиновників, до окремих депутатів, до окремих сільських рад не провокувати людей, не змушувати їх іти на неправильні поступки, а роз'яснювати людям, що таке добровільне об'єднання громад, яким воно має бути і як краще його зробити. Дякую.